Привіт всім! Мене звати Олександр і на зв'язку Alliance bank. Давайте трішки ще зачекаємо всіх бажаючих доєднатися до нашого ефіру, а поки можете написати в коментарях, з якого ви міста, нам буде цікаво почитати, хто у нас сьогодні тут зібрався. Бачу, що вже Луцьк тут, Суми тут, Житомир, Черкаси, Коростень, Запоріжжя, Київ, знову Золочів, Хмельницький, дуже Макіївка, Львів, Кривий Ріг. Та можете також ставити реакції, допомагайте просувати цей ефір, щоб якомога більше людей дізнались про те, що у Alliance банку відбуваються от такі цікаві акції, як розіграш електромобілю Volvo ікс тридцять. Так, бачу, що Харків доєднався, Ужгород, Одеса, Луцьк, Суми, Бровари, Мукачево Forever хтось пише. <laughs> Гарне місто. Звенигородка, Інгушетія. Щось, <laughs> щось цікаве. І так, е- чого ми сьогодні всі тут зібрались з вами? А, нагадую, ми розігруємо електромобіль Volvo ікс тридцять. Потужний кросовер вартістю близько тридцяти тисяч доларів, що вражає своєю динамікою та є найшвидшим в історії Volvo Cars. Мені, до речі, випала можливість е- подивитись вживу цей електромобіль, трошки покататись, такий невеличкий тест-драйв. І що можу сказати, я дуже заздрю тому, хто сьогодні виграє цей електромобіль. Е- бажаю успіхів. Тільки так, давайте подивимось, хто ще у нас доєднався. Коломия, Хотин, Херсон. Клас, клас. Так багато людей вже. Тож, е- давайте пройдемось по умовам акції. Що треба було зробити, щоб прийняти саме участь в розіграші електромобілю Volvo ікс тридцять. А, щоб поборотись за право стати власником цього, цього чудового, без перебільшення, чудового авто, потрібно було встановити застосунок Alliance bank та відкрити картку «Стартова». Перше правило дуже просте, але його треба було виконати безпосередньо. А також впродовж жовтня та листопада розрахуватись від сорока тисяч гривень. Тобто на двадцять тисяч гривень ви розраховуєтесь в жовтні, на двадцять тисяч гривень в листопаді, і ви стаєте учасником акції Електродрайв.
мобіль Volvo ікс тридцять за розрахунки карткою «Стартова». Все просто. А також сюди враховувались будь-які розрахунки в супермаркетах, кафе, магазинах, зоомагазинах, термінал, квитки, в цілому будь-які розрахунки, в тому числі розрахунки в мережі інтернет. До речі, трошки розкажу про саму картку «Стартова». Сподіваюсь, ви вже встигли зацінити наш кешбек в розмірі тридцять відсотків на все, який діє перший місяць після відкриття картки або до моменту накопичення п'ятсот гривень. Після цього періоду для вас діє постійний кешбек в розмірі одного відсотка на всі покупки. Також коротко хотів би розказати про круті переваги картки «Стартова», про які, можливо, ви ще не встигли дізнатись. Картка «Стартова» – це кредитна картка, яка має найдовший пільговий період у вигляді дев'яноста двох днів для покупок, а також кредитний ліміт до трьохсот тисяч гривень. Сплачуючи карткою «Стартова» за комунальні послуги, ми повертаємо п'ять відсотків від суми платежу і навіть за оплату кредитними коштами. Такого я точно ще ніде не бачив, перевіряв. Е, можу сказати, що це така унікальна пропозиція від Alliance bank. А також з Alliance bank ви ще можете заробляти, запрошуючи друзів встановити застосунок за вашим реферальним посиланням. І все, заробляєте до трьох тисяч гривень в місяць за десять друзів. Раптом ви інфлюєнсер, амбасадор в кругах своїх, маєте багато друзів, колег по роботі, а вони ще не користуються Alliance банком. Надсилайте їм посилання в спільноти Viber, Telegram, в чати О С Б Б. Нехай всі встановлюють застосунок Alliance bank, а ви будете заробляти з цього. Ну і, звісно, крутою перевагою є обслуговування картки, яке повністю безкоштовне. Поповнення та переказ власних коштів, мобільного телефону – все це відбувається без комісії. І так, е- наразі нас вже дивиться понад сімдесят людей, і я пропоную повернутися до нашого розіграшу автомобілю. Давайте подивимось, скільки людей в цілому виконали умови. А я нагадаю для тих, хто приєднався нещодавно, що умовами участі в акції е, було розрахуватись карткою «Стартова» сумарно на суму в сорок тисяч гривень, двадцять тисяч гривень в жовтні, двадцять тисяч гривень в листопаді. Отже, в розіграші у нас беруть, у нас беруть, відкриваємо на наш документ і дивимося, скільки в розіграші у нас учасників беруть участь.
Загальна кількість п'ятсот шістдесят один учасник. Тобто шанси на перемогу доволі таки високі. А, так, п'ятсот шістдесят один учасник. А, безпосередньо розіграш за умовами акції ми будемо проводити в рандомайзері. Е, я думаю, що ви знаєте цей сервіс, він доволі популярний. Якщо ви заб'єте в гуглі рандом крапка орг, е, він у вас буде на початку. Тут ми вводимо загальну кількість наших учасників, п'ятсот шістдесят один учасник, і ми добираємось цього хвилюючого моменту, коли дізнаємось ім'я переможця. Так, як зазначалось в умовах акції, ми робимо це за допомогою рандомайзера. У нас п'ятсот шістдесят один учасник. І переможцем стає учасник під номером сто вісім. Але хто цей учасник під номером сто вісім, ми зараз з вами дізнаємось методом пошуку цього учасника в загальному списку учасників. сто восьмий учасник – це у нас Собчук Тарас Володимирович. Тарас, вітаю вас! Оплески Тарасові. Супер! Наш переможець, який отримує Volvo і ікс тридцять, це Собчук Тарас Володимирович. Наші співробітники з вами зв'яжуться протягом, протягом двох днів, але за умовами акції, якщо не вийде якимось чином зв'язатись з Тарасом Володимировичем, він не вийде на зв'язок, не буде відповідати, ми маємо визначити резервних переможців. Механіка проста. Тобто, якщо не вийде зв'язатися з переможцем, ми визначаємо наступного резервного переможця, і він наступним отримує право на електромобіль. Таких резервних переможців ми маємо визначити п'ять. І наступним резервним переможцем стає у нас учасник під номером триста двадцять два. Учасник під номером триста двадцять два Понижан Олександр Васильович. Це резервний учасник, о, резервний переможець, перепрошую, під номером один. Якщо не вийде зв'язатись з головним переможцем, ось це резервний переможець номер один. Другим резервним переможцем буде учасник під номером п'ятдесят три.
Так. Учасник під номером п'ятдесят три – це Зважій Євгеній Олександрович. Резервний учасник під номером два. Резервний учасник під номером три – це триста дев'яносто другий учасник. триста дев'яносто другий. Піддубний Роман Миколайович. Резервний переможець під номером три. Резервний переможець під номером чотири – це учасник номер сімдесят. Цап Артур Володимирович. І останній резервний переможець під номером п'ять – це номер сто вісімдесят три. Кривошеєва Катерина Віталіївна. Що ж, резервних переможців ми визначили. Якщо не вийде зв'язатись з головним, потім перший резервний, другий, третій, ну і так далі. В цілому логіка вам зрозуміла. А, в цілому, я думаю, що на цьому наш розіграш завершено буде. Дякую всім і кожному, хто долучився. Дякуємо, що ви з нами, що користуєтеся всіма перевагами нашого застосунку та картки «Стартова». А акція ця відбулась за підтримки MasterCard. Очікуйте на нові акції, на нові чудові пропозиції. Бережіть себе і нехай вам щастить наступного разу. Гарного дня! З вами був Олександр та Alliance bank.